Року додати відповіді на запит щодо яка кількість, марка, ціна та через які юридичні особи проводилась закупівля дронів за бюджетні кошти міста Києва. Друге, надати усі наявні ідентифікатори Прозоро на тендерні закупівлі дронів за бюджетні кошти Києва за період з двадцять двадцять четвертого року, додати відповіді на запит.
Так, а що ви мені не надали, яку відповідь? Прочитайте, будь ласка.
Вам Департамент муніципальної безпеки
Вообще не совпадає.
Ні-ні, да, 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 да.
виконавчого органу надав відповідь із посиланням на закупку в системі Прозоро.
Так, а тепер у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, я же ж питав в заяві інша ж інформація.
Так.
Чому е, перший заступник директора Куявський, букву, першу букву Х можна поміняти на Х, от, надав нам таку відповідь. На вашу думку, чому? Я питаю про одне.
На мою думку, треба е, все спита-, про це спитати в того, хто підготував цю відповідь.
Так.
Е, наш
Як, скажіть, будь ласка, цей департамент тут є у вас, хтось з представників цього департаменту у вашому, у вашій будівлі?
тут зараз немає.
Ні, в будівлі в цій є.
Це мені невідомо.
В кого це можна дізнатися?
В департаменту.
Де він знаходиться?
Давайте подивимося в реєстрі, де знаходиться
Давайте, давайте. Давайте подивимося в реєстрі, де знаходиться і за якою адресою. Да, мені теж, куди вам відправити відео, куди вам потрібно відправити відео.
це всі адреси.
Народні обговорення телеграму. Напишіть. Що-що?
Департамент.
Департамент внутрішньої фінансів, так.
На сайті у нас є розділ департаменти та управління.
Ні, ні, ви відкрийте, будь ласка, де він знаходиться?
Управління, Департамент муніципальної безпеки.
Так, де він знаходиться?
Зараз подивимось. Муніципальної безпеки. Вулиця Вишгородська, двадцять один.
Хо-хо-хо, Вишгород.
Подождіть, подождіть. Вишгородська, двадцять один. Це у нас де? Зараз. А можна вас ручку попросити?
Вишгород — це класна тема.
Ні, Вишгородська.
А, Вишгород, я думав, Вишгород.
Да. Ні, <laughs> Вишгород.
Я вже думав поїхати обратно до Запоріжжя, туди заїхати.
А ми тут напишемо. Вишгородська. Вишгородська двадцять один.
двадцять один.
Так? А скажіть, будь ласка, хто, як ім'я по батькові? Куй, Ку, Хуй, Хуй, о, Куявський Олег.
Ось, будь ласка, всі керівники департаменту.
Ні, дайте мені його прізвище.
Перший заступник директора Куравський Олег Юрійович.
Так. Куявський Олег, як його? Юрійович. Юрійович. Так. Е, ти можеш мені, Олексій Іванович, ви можете на українській мові з великої букви написати Куявський.
Ага.
Ну, можна першу букву поміняти на Ху.
Я зрозумів. Я зроблю запись.
Так, Олег Ку- Куявський, так і хочеться букву Х вставити. А,
І куди занести його?
Напишіть мені смс-ку в WhatsApp чи в Telegram.
Ага, зрозумів.
Мені треба скопірувати, щоб я надовго з ефіру не виходив. Зараз ми йому зателефонуємо. Як ви думаєте, мене вийде йому зателефонувати, українці?
І я сподіваюся, вийде.
Навряд чи. Я не сумніваюся, мабуть.
Ні, я його зараз на мобільний наберу.
А, ну думаю.
Ладно, е, київський ревізор на одну хвилинку, побудьте тут. Мені треба зайти кое-що. В записну свою подивитися.
Хто ще дивиться?
Зараз чекаємо відповідь від Ц Р У. Від Масада. Хто перший мені скине? Ц Р У чи Масад? Да, але чи він візьме трубку? Якщо, не, якщо він дивиться, то не візьме. Бо коли поліція дивиться мене на стрімі, то вони не беруть. Так, місце своєї країни надія є, але, на жаль, ні. Або дозвонитися, і він скаже, що він від нього нічого не залежить. Як це? На підпис що перший заступник директора.
Перший заступник директора.
Ку... Ху. Сережа, ти хотів ху, ху написати. Надія. Ну, за таку відповідь я маю право першу букву змінити. Не на ку я, а на у я. От, тому що ну, відповідь одна йде, да, ти в нього питаєш, е, по чому, ну, там, по чому? А він каже, я не знаю. Ідіть в інтернеті шукайте. Я ж, ну, я, я можу знайти, але навіщо мені шукати в інтернеті, якщо є департамент, який повинен надати мені відповідь?
Так як було поставлено в запит. Це йому було ліньки. Шукайте ви.
Ой-ой-ой-ой. Так, не ображайте людей. Танюш, а кого я образив? Тобто він мені відповідь, він мій час забрав, не надав мені відповідь, це, це значить, ну, це нормально. Да, по-вашому? Танюш, сто процентів, подарунок від щирого серця. Танюша, яких? Ти що, ти що? Ти що, ти Сергій Калашников? Так, а Тимур?
Скажіть, будь ласка, когось можна позвати з... Е, можна когось позвати з військової адміністрації? Є представник взагалі? Вони існують, ця військова адміністрація?
М,
Вона в цій будівлі знаходиться? Ну, представника їхнього можна? Як попасти? От людина приходить на прийом.
Я не знаю.
Ви не знаєте? А хто тут знає?
Ні. Я з апарату з управління інформаційної політики. Ми е, реєструємо і розглядаємо запит.
А можна вашу начальницю позвати? Може, вона знає, бо я...
А я начальниця і є.
А,
Да.
от людина приходить в К М Д А. Ну, ви ж ну, в цьому зданні знаходитесь, да?
Да.
Скажіть, будь ласка, от я хочу попасти до, до зама, блядь, ну, Кличка там, Тимура Ткаченка, до кого-небудь.
До якого зама? У нас є управління з питань звернень. В цьому управлінні є відділ особистого прийому, який організовує особистий прийом.
Угу. Угу.
Можна до нього звернутися.
А, а не знаєте, до Кличка хто-небудь попав? Не, не чули такого? Ні?
Е, ну, я особистим прийомом не займаюсь, тому ну, мені таку інформацію не звітують.
А, кого, а, а як позвати, а як, а як позвати оцей відділ звернення громадян? От начальницю їхню?
Е, звернутися до управління з питань звернень громадян.
А де вона знаходиться?
А он у нас представник за десятим столом сидить.
Де? Отой хлопчик?
Да.
Дядя?
Дев'ятий стол, десятий.
М, Ну, ось наступне. Я не бачу звідси, на жаль.
Ну, може, мужик сидить. Ну, мужик, да, да?
Мужик оце сидить, да, як ви кажете, мужик.
Ага. Зараз ми... Зараз, зараз. Ми тут розберемося тут.
Ну, ви спитайте, як організовується особистий прийом, вони нам мають роз'яснити.
А як правильно? Юрійович, да? Юрійович.
На вас свій правопис.
Так, поки ви лежить. Нехай положить документи. Добре, я піду до нього спитаю. Ага, зараз, на хвилинку. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна біля вас присісти?
Так, ну.
Як побалакати з ким-небудь, з К М Д А чи з військової адміністрації, там, прийому громадян, там, попа-, як записатися на прийом до Кличка? Це таке, є така процедура? Мер взагалі приймає киян чи ні взагалі?
Приймаю, можете написати звернення.
Да, це до вас.
Ну, можете написати, я вам зареєструю.
Давайте. Ти що, ти що? Не чую. Давайте напишемо звернення тут зараз. А то... А не знаєте, не буде такої відповіді, що під час воєнного стану у вас практики було, хтось приходив такий з нагліцом?
Алло, я вибачаю.
Вибачаю, да. Він вибачається. А де ви були тридцять років тому? Так. Це, це у кого питання? Грієвич. Я в школі вчився. Дякую вам за спокій Божого оберігу вам на кожен день.
Це я тільки.
Да. Грієвич.
Сім класів, восьмий коридор. Не орієнтир.
Ага, спросить, где он есть. Хорошо.
О, єсть.
Да, добре, сейчас я спитаю. Угу.
Зато в кінці перевірок директору
Так, листочок є, ручка.
Так тут корупція процвітає жорстко. Я на передовій, а тут корупція валить. Що? За що тоді я воюю?
Так.
Я ж прошу людям і пояснюю, що якщо хлопці захищають, захищають нас тут, то ми повинні обезпечити надійний тил, щоб не було удара в спину. Угу. Так і ми тут і зробимо.
Угу. Все. Масат мені скинув сиру дані. Куяв... Куявському ми наберемо зараз. Так, тепер шапочка, да?
Ось шапочка.
А не знаєте, в практиці люди попадають взагалі до нього? Хоч раз було таке? Ілі під час воєнного стану він не приймає?
Ну, да.
Чи приймає?
Я, вибачте, я не знаю такі дані, щоб.
Не знаєте. Ну, давайте. Київському, так.
Ось я вам дав зразок, пишете.
Угу.
Ну, далі від громадянина це від себе пишете вже.
Київському.
Це не переписує.
Київському. Добре, дякую. Київському міському голові, голові, Кличку, Кличку Віталію, Віталію Володимировичу, Володимировичу, помістились. Від, від громадян, грома, від громадянина, від громадянина Єнотого, Єнотова. Так, так. Місто Київ. Безхатько. Безхатько. Так. Е, далі. Відповідь наручно. Відповідь наручно. Так. Проспект Лобановського. О, тьфу, який проспект Лобановського? Так, від наручно. чотири, чотири. Якби до нього попав. Все. Там і сразу було б. Хана, все пропало. В тебе є два путя.
Все пропало.
Так, WhatsApp.
Так, що там? Заява. Заява. Кличко, звільнись по власному бажанню. Шуткую, прошу до, дозво, дозволити, прошу. Прошу. Навіть вас напишу з великої. Вас дозволити поховати мого ком.
Прийняти мене в особистому.
<laughs> Там під заяву мені розпечатали, там мені шапку дали. Прошу дозволити поховати мого померлу мати. Ой, боже, у когось горе було, вибачте. Ну, там заява.
Да, сам
Прошу вас
прийняти.
прийняти. Мужчина? Чоловік? А, а, прошу вас. Ну, треба вам правильно написати, щоб все було. Бо зараз щось напишеш не те, і все, і пиши, все пропало.
Прийняти. Поховати, поховати ще рано.
Прикинь, я би не написав, прошу поховати мене. Тун-ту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 .
Да?
Скажіть, будь ласка, тут ми дали заяву. Як правильно до нього звернутися? Ну, в якій формі треба? Щоб ви потім відповіді не прийшли.
В довільній, в довільній формі.
Ні, ні, давайте ж підскажіть, якщо ви тут сидите, ви, може, знаєте.
В, до, в довільній формі звертаються.
Прошу вас прийняти мене на особистий прийом чи як? На завтра, я так можу написати?
Е, прошу мене прийняти на особистий там прийом з приводу, пишете, ну, з приводу чого?
Прошу вас прийняти.
Доброго дня.
А де лист вот этот, который ты мне номер давал сейчас?
Ви сказали, ви вже зареєстрували в Поворознику.
Наша знайома. Так, прошу вас прийняти мене на особистий, на особистий прийом в зв'язку, що місто Київ, Київ перетвори,
Ви можете присісти.
Київ перетворили на
Як?
сміттєзвалище. На Київ перетворили на сміттєзвалище. Майже суцільне, так, на сміттєзвалище. Можливо, можливо, ви не в курсі або вас підставляють, підставляють
Неправильно інформують.
ваші підлеглі. Так, прошу вас прийняти мене на особистий прийом у зв'язку, що місто Київ перетворили на сміттєзвалище. Можливо, ви не в курсі, або вас підставляють ваші підлеглі. Відеодокази, відеодокази Надам, надам при зустрічі. Зустрічі. Крапка. Е, мен, так, мене прислали всі кияни, да. Я представляю інтереси всіх киян. Можна так напишу? Є тут кияни? Можна я напишу, що мене народ прислав? Ви не проти? Народ України? Ну, зараз в мене тут голосування йде. Так, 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 пиши особисто. Добре, напишу. Можна, можна, да, да. Так, так, Галина, так, так. Не знаєте, якщо п'ятсот людей написали українців «да», це нормально? Це ж можу я вважати, що мене прислали українці?
Підтримую вас.
Підтримую? О, все, тоді можна. Так, ваші підлеглі від, від, ваші підлеглі з кома, відеодокази.
Ще міг.